СЕО команди Олександр Капшученко. Фокусники: голкіпер і капітан Віталій Лендич, перший номер, 11-й Сергій Гибало, 9-й номер Віктор Забродь. Ну а суперник Інтера Фокус – це чергове протистояння між ними вже четверте. Єгорова, Віталій Сутиський. Віталій Сутиський запускає на Сергія Гибала, в нього момент. Сергій Гибало, друзі, не переграє голкіпера Інтера. Гравець, який нарешті то повернувся до гри в складі Фокуса Сергій Гибало. То за Фокус тоді забивав інший Гибало, восьмий номер Олександр. Всього фокусники мають. І штрафний від Задорожного. Він влучає в стін. Гибало. Гибало відправляє м'яча Олександр на Сергія. Сергій. Сергій Гибало. Він вражає ворота. Друзі, він вражає ворота. 10-та хвилина і Фокус реалізує свій шанс. 1-0. Сергій Гибало забиває. Що ж, перший м'яч після повернення до гри від 11-ки. 1-0. Фокус Інтер. Вона оболіває. Відгукнутися, але й до прострільного рішення справа не доходить. Інтер м'яча вибиває за межі поля і з кутової позначки. А з кутової позначки, друзі, вже відгукнеться Віталій Кучер. Ось так от виходить. Віталій Сутиський асист віддає, розігруючи кутовий. А Віталій Кучер відправляє м'яча у ворота. ФК Фокус Інтер 2-0, 14 хвилина. У рамках вищої ліги між фокусниками та Інтером. Віталій Кучер подвоїв перевагу команди Віталія. Той правіше згадає Тараса Задорожного. Задорожний переводить. Єгоров знову. Задорожний з лівої не вцілив по м'ячу. Вцілив по м'ячу вже партнер. Це Курілов. Точно Кустов головою на чужу половину. Єгоров. На заваді стане рикошет від суперника. 16-та хвилина.
М'яч летить у ворота. Інтер, друзі, відзіграє одне взяття воріт на 16-й хвилині. Тарас Задорожний. Задорожний. Падіння партнера і лунає сигнал. Отримав жовту Олександр Гибало. По сигналом на розіграш стандарту. Кустов віддає, вводить на Єгорова, той починає продиратися бровкою, віддає на Задорожного, ще є партнер лівіше і бачить його. Бачить його Задорожний, Кустов стає адресатом. Кустов першим же дотиком і в Інтер знову вибігатиме Мельник на Кіржаєва. Господарів. Задорожний обігрується із Владиславом Мельником. Гол, друзі, Владислав Мельник. Із правої бровки відправляє м'яча у дальній кут воріт Віталія Лендича. Від стійки м'яч летить у ворота. 2-2. Отже, камбек від ФК Інтер до перерви із 0-2. І ще 38 секунд. Задорожний. Ще 8 секунд. Кустов. М'яч зрізався у ворота, коли Тарас Задорожний розігрував м'яча із кутової позначки. І 1-2 став рахунок. Мельник, Кустов і доходить м'яч до лівого флангу. Там Тарас Задорожний, він зміщується в центр. І відправляє Кустова. Мельник. Мельник удар. Курілов. Сергій Гибало, до нього відскок. Гибало пробиває. Не проходить уже його рішення на Максима Перенчука, сьомого номера. А тут може бути удар по воротах. Курілов, Олександр Гибало. Праворуч, Перенчук. Сергій Гибало один дотик повертає момент у Максима Перенчука. Перенчук. Єгоров. Задорожний. Удар у ближній. Не влучає номер 7 за Тарас Задорожний. Є відбір. Задорожний набирає чужою половиною і лівий фланг як сильнішого Інтер та колектив Фокус. Вкидання від стража номінальних господарів Коваленка. Задорожний. Останню передачу вирізає на Артема. Кустов. Кустов з правої. І час сійці рятувати уже фокусників. Максим Кустов. Максим Кустов. Кустов низом.
Гибало прикриває м'яча від Владислава Мельника, заробляє на собі фол. Так продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Зараз пробиває Владислав Мельник. І поруч, коли забивав, але зараз трохи не поцілив 19-й номер. Зустрічна атака і проходить м'яч до володінь Михайла Коваленка. Дотягнувся Олександр Гибало. Так, восьмий номер м'яча дістав, але повз вороти. Відразу ж і відповідь прийшла від фокусників. Але що вони, що Інтер не забивають. Тут блок від Сутиського, він виглядає. Максим Кустов. Олег Єгоров. Єгоров небезпечно. Грає ногами Ленич. Кучер. Гибало. 25 секунд. Гибало. Розвертав у центр м'яч. Знаходить ногу Максима Кустова. Аут розіграно фокусниками зараз. Пас!